Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Уродженець Полтавщини створив на Волині цілу нарколабораторію. Його затримали. Поліцейські викрили мережу аптек, де продавали російські ліки. Франція пропонує розмістити в Німеччині свої винищувачі з ядерною зброєю. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 25 лютого. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Підтвердили загибель військовослужбовця Євгена Пришви, котрий до мобілізації жив і працював у Луцьку. Воїн був уродженцем села Мизове. Герой був одружений, у нього залишився маленький син. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь і шана воїну. На Волині з 17 по 23 лютого на ГРВІ, грип та COVID-19 в області захворіли понад 9 тисяч осіб. Із них 61% становлять діти віком до 17 років. Кількість випадків грипу та ГРВІ у порівнянні з минулим тижнем зросла на 16%. Як повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, епідпоріг перевищений на 64%. Рівень інтенсивності епідемічного процесу середній. До інфекційних стаціонарів протягом тижня госпіталізували 241 особу з тяжким перебігом хвороби та пневмоніями, 60% – діти. За даними на 25 лютого, обмежувальні заходи запровадили в понад 60 закладах загальної середньої освіти області. Зокрема, на дистанційне навчання переведені понад 40 шкіл та понад 170 класів. У Луцьку на проспекті Соборності водій авто ледь не збив людей, які переходили дорогу. Відео з інцидентом зафіксувала відеокамера на іншому автомобілі. А опублікував ролик Олег Ліпшук. Завжди потрібно бути обачним, коли переходиш дорогу по регульованому пішохідному переході на свій дозволений сигнал світлофору. Відео тому приклад: водій, проігнорувавши червоне світло, дивом не збив пішоходів. Трапилося 24.02.25 о 19 годині на проспекті Соборності у Луцьку, йдеться у повідомленні. У патрульній поліції Волині телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що водія, який порушив правила, уже шукають. У селищі Іваничі Володимирського району горів будинок про займання. Рятувальникам повідомили близько 8 ранку. На місце пожежі виїхали рятувальники з Нововолинська, Іванич та місцева пожежна охорона села Павлівка. Як повідомили в ДСНС Волині, вогонь поширювався швидко, проте його вдалося ліквідувати. За попередніми даними, причиною займання стало коротке замикання електромережі. На щастя, постраждалих немає.
У Луцьку нещодавно поліцейські викрили незаконний бізнес 45-річного мешканця Полтавської області.
Кілька тижнів тому у Луцьку наші поліцейські затримали на гарячому двох наркозбувачів. Встановлюючи походження заборонених речовин, правоохоронці з'ясували, що їхнім виробником і був згаданий громадянин. У Горішніх Плавнях на Полтавщині він організував цілу нарколабораторію в орендованому будинку, де незаконно вирощував коноплі, виготовляв канабіс та зберігав відповідне обладнання для ведення свого бізнесу.
Під час санкціонованого обшуку за місцем його мешкання вилучили і наркосировину, і обладнання. Усе спрямовано на відповідні експертизи. Самого ділка затримали 22 лютого. Фігуранту волинські слідчі оголосили підозру за 4 статтями Кримінального кодексу. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, росіяни в ніч на 25 лютого ударними безпілотниками типу «Шахед» і дронами-імітаторами атакували Україну, а також 7 крилатими ракетами Х-101. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, підтверджено збиття 6 крилатих ракет Х-101, а також 133 шахеди та безпілотники інших типів у Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Ще 79 безпілотників-імітаторів локаційно були втрачені. У Сумах 2 російські дрони влучили в житловий сектор, пошкодивши вікна житлових будівель. Там є двоє постраждалих, розповіли в ДСНС. В ОВА також заявили, що шахед атакував і Хотінську громаду, наслідки ще уточнюють. На Київщині під ударом опинилися Обухівський і Фастівський райони, розповіли в Київській ОВА. В Обухівському зруйновано приватний будинок та господарські приміщення. Також там постраждала 44-річна жінка. Її відправили до лікарні з різаною раною ноги. У Фастівському районі також є пошкодження приватних будинків. На Житомирщині уламки збитої цілі пошкодили господарчу будівлю та житловий будинок, передавали в ОВА. Постраждалу жінку шпиталізували, також у лікарню доправили двох дітей віком 4 та 7 років через гостру реакцію на стрес. У Полтаві демонтували пам'ятник російському імператору Петру І згідно з чинним законодавством та з дотриманням усіх необхідних процедур. Як повідомила виконувачка обов'язків міського голови Полтави Катерина Ямщикова, пам'ятник Петру І було усунено з публічного простору міста. Цей крок є важливою частиною державної політики деколонізації. За словами Ямщикової, це свідома і відповідальна дія громади, яка позбавляється російських імперських маркерів. На Одещині поліцейські заблокували два нелегальних канали переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Про це повідомили у Національній поліції України. Як встановило слідство, до організації незаконного виїзду за межі країни причетні мешканці Одеської та Черкаської областей віком від 20 до 57 років.
Після пошуку клієнтів, які хотіли ухилитися від призову і незаконно виїхати з України, ділки зв'язувалися з чоловіками призовного віку через закриті групи перевезень в месенджері та призначили місце та час зустрічі. Далі учасники групи на власних автомобілях перевозили охочих до села неподалік кордону, де останні чекали на подальші вказівки від організаторів трансферу. Свої послуги ділки оцінювали в суму від 6 тисяч до 10 тисяч доларів з кожного. У ході проведення заходів з ліквідації незаконних трансферів правоохоронці затримали 7 фігурантів. На Рівненщині припинили ввезення та розповсюдження контрафактних підакцизних товарів на території Київщини, Львівщини та Рівненщини. Про це у вівторок, 25 лютого, повідомила прес-служба Волинського прикордонного загону. Слідство встановило, що група осіб організувала ввезення в Україну електронних сигарет і рідини з нікотином поза митним контролем. Контрафакт надходив з ЄС і потрапляв на ринок в обхід закону. Товари продавали через телеграм і поштовими відправленнями гуртом та вроздріб. Під час обшуків вилучили понад 8 тисяч банок рідини з нікотином, 345 електронних сигарет, 395 упаковок тютюну для кальянів та інші пристрої. Загальна вартість – понад 4 мільйони гривень. Продавали російські ліки. У Києві правоохоронці знешкодили мережу аптек через незаконну діяльність. Ввезення та продаж понад 20 позицій російських препаратів організували два громадянина Азербайджану. Медикаменти відправлялися із РФ у Молдову, а звідти фігуранти особисто завозили їх в Україну. Попередньо вони заплатили російським аптекам за товари щонайменше 1,5 мільйона гривень. Двом організаторам, власникам мережі аптек та двом фармацевтам оголошено про підозру. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тепер до загальносвітових новин. Франція готова використати свої ядерні сили стримування для захисту Європи. Про це повідомляє The Telegraph. Зазначається, що французькі винищувачі з ядерною зброєю можуть бути розміщені в Німеччині, оскільки США погрожують вивести свої війська з континенту. Французький чиновник наголосив The Telegraph, що розгортання винищувачів стане посланням Володимиру Путіну. Водночас дипломати в Берліні припустили, що це чинитиме тиск на прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера, щоб він зробив те ж саме. Як пише видання, Фрідріх Мерц, який, як очікується, стане наступним канцлером Німеччини після перемоги на виборах в неділю, закликав Британію та Францію розширити свій ядерний захист, оскільки він прагне незалежності Європи від Америки. Польща готує 46-й пакет допомоги Україні, який становитиме понад 200 мільйонів євро. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, голова Міністерства національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Наразі ми готуємо 46-ту допомогу Україні, яка буде коштувати понад 200 мільйонів євро. Це іноді більше, ніж деякі країни Європи пожертвували за весь час війни. Це 46-й внесок, і ми будемо продовжувати допомагати. Я хотів би це підкреслити, сказав він у вівторок на відкритті конференції в Сенаті з нагоди третьої річниці повномасштабної агресії Росії проти України.
Віце-прем'єр також наголосив, що Польща й надалі буде тренувати українських солдатів. З 80-90 тисяч солдатів, яких підготували країни Європейського Союзу, Польща підготувала близько третини – 28 тисяч. Ми готові тренувати далі на нашій території. Ми є лідером у цій справі, додав він. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.